Керівництво лікарні за підтримки селищної ради, депутатів та Анатолія Романовича придбало нам новий біохімічний автоматичний аналізатор BioChem двісті американського виробництва.
Ми можемо на ньому виконувати такі тести біохімічні, як білок, білірубін, прямий, загальний, холестерин, бета-ліпопротеїди, тригліцериди, сечовину, креатинін, також всі печінкові, ниркові проби, електроліти крові. Також нове, що в нас запровадили у зв'язку з закупівлею цього аналізатора, це є ліпопротеїди високої і низької щільності. Діє тут спеціальна система охолодження. Що сама сироватка крові, що самі реактиви, вони охолоджуються і підтримують сталу температуру.
Лабораторія обслуговує стаціонар і поліклініку. Лікарня розширюється, функціонує приймальний покій. Також відкрили відділення реанімації, планують відкрити відділення паліативної терапії. Тому потреба в якості і в швидкості обслуговування пацієнтів збільшилася. Цей автоматичний аналізатор може за один раз зробити аналізи для сорока людей. Відповідно, то, що ми працювали раніше на ФЕКу, то ФЕК треба кожну пробу робити окремо, вручну. Це дуже довго. Цей автоматичний, він робиться набагато швидше, набагато якісніше, мінімізуються похибки, мінімізуються будь-які помилки.
Апарат за годину виконує двісті сорок тестів. Наприклад, в людини є печінкові, ниркові проби і холестерин ми закладаємо на першу позицію. Якщо, наприклад, стаціонару приносять кров і нам треба на ціто зробити якийсь окремий один показник, наприклад, білірубін, цей апарат дозволяє нам роботу покласти на паузу і вибрати швидкий тест, терміновий, той, який нам потрібно саме зараз.
Якщо людина має електронне направлення від сімейника або від вузького спеціаліста, не має значення, де вона прописана, чи який її лікуючий лікар, якщо вона має електронне направлення і зареєстрована в системі Health, всі аналізи виконуються безкоштовно.